У Черкасах з'явилися біл-борди зі світлинами полеглих захисників України. Протягом двох тижнів до дванадцятого вересня черкащани зможуть бачити обличчя своїх земляків, які віддали своє життя за нашу свободу. Тетяна Лісова дивиться на світлину свого рідного брата Дмитра Букарьова. Дмитро воював з російськими загарбниками з дві тисячі чотирнадцятого року, коли добровольцем вступив до лав полку «Азов». Загинув у Оленівській в'язниці, коли росіяни масово вбили українських військовополонених. Тетяна вважає, що її брат заслуговує на те, щоб про нього знали.
Стикнувся він з реальністю, що більшості людей взагалі це байдуже. І тому, ну, на той момент я зрозуміла, як це важливо для військових, оце визнання. Це важливо бачити, яких героїв ми втрачаємо.
Виставляти світлини загиблих воїнів дозволяє міська комплексна програма захисників України і членів їх сімей. На ці потреби із бюджету виділено двісті тридцять шість тисяч гривень. Площі для розміщення безкоштовно надано представниками бізнесу.
Виставляти світлини можливо лише за згодою родин. Це сто вісімдесят п'ять світлин. Ми повинні знати кожного героя нашого загиблого.